Знаєте, колись ідея створення життя в лабораторії, ну, це було щось таке з області наукової фантастики, правда?
Абсолютно. Аж до дві тисячі десятого року, коли е, це стало, ну, цілком собі реальністю.
Саме так. І сьогодні ми м, занурюємось в історію. В історію першого організму зі штучним геномом. Повністю штучним.
Так, з геномом, який розробили на комп'ютері. Наша місія сьогодні розібратися, як це взагалі вдалося команді Крейга Вентера.
І що це, ну, що це все означає для науки і, можливо, для нашого майбутнього.
Давайте розбиратися. Отже, йдеться про Mycoplasma mycoides J C V I син один крапка нуль.
Мікоплазма – це бактерія?
Так, дуже-дуже маленька, менше за половину мікрона. Щоб уявити, це ну десь у сто разів тонше за людську волосину.
Неймовірно мала.
І головна її риса, її унікальність – увесь генетичний код, геном, був створений штучно, розроблений на комп'ютері, а потім е, синтезований хімічно.
От саме це «створений штучно» звучить дуже радикально. Тобто це не якась там модифікація існуючого, а ну буквально з нуля на комп'ютері написали код.
Саме так, з нуля. Це ключовий момент, не модифікація, а саме написання.
І як? Як це технічно провернули? Перейти від цифрового коду, від файлу на комп'ютері до живої функціонуючої клітини.
Ну, процес був м-м, дуже складним, багатоетапним. По-перше, сам геном, а це, уявіть, понад мільйон букв Д Н К.
Мільйон – це багато.
Так, його спочатку повністю спроєктували на комп'ютері. Потім цю всю довжелезну послідовність а, хімічно синтезували.
Синтезували, тобто надрукували в лабораторії.
Можна і так сказати. Надрукували фрагментами, шматочками. І, що важливо на цьому етапі, жодної живої Д Н К не використовували. Все з хімічних реагентів.
Ого! Жодної живої Д Н К. А як тоді ці мільйони синтетичних шматочків зібрати в одну цілу робочу молекулу? Це ж як пазл зібрати, тільки мікроскопічний.
От тут на допомогу прийшли, скажімо так, біологічні інструменти. Ці синтезовані фрагменти Д Н К зібрали разом, ну, справді як пазл, всередині клітин дріжджів.
Дріжджів. Тобто використали інші живі клітини для збірки. Цікаво.
Так, вони спрацювали як такі собі м- біологічні монтажні цехи, можна сказати, коли отримали вже цілісний синтетичний геном.
Угу. Його пересадили. Куди?
Його пересадили в оболонку іншої бактерії, з якої, звісно, перед тим видалили її власну Д Н К.
Тобто взяли порожню клітинну оболонку, такий собі корпус, і вставили туди новий штучний мозок у вигляді Д Н К.
Точно.
І вона, ну, просто почала працювати за новими інструкціями. Оболонка стала тілом, а синтетичний геном – повним керівником.
І що вона ожила?
Абсолютно. Клітина почала рости, харчуватися, ділитися, вже як новий вид, повністю контрольований штучною Д Н К. Це, по суті, був доказ того, що життя – це програма, яку можна написати.
Ось тут справді стає захопливо. Я читав, що вчені навіть залишили всередині цього геному якесь послання. Навіщо?
Так, і це, знаєте, такий унікальний штрих. Щоб стовідсотково довести штучне походження геному, команда вбудувала в Д Н К спеціальні водяні знаки.
Водяні знаки в Д Н К. Що це було?
Це були закодовані цитати Джеймса Джойса, Річарда Фейнмана, імена сорока шести вчених, що працювали над проєктом, і навіть веб-адреса.
Неймовірно. Це ж, це ж не просто технічний трюк, це наче підпис автора на картині.
Саме так. Це була, по суті, декларація. Дивіться, ми тепер можемо не лише читати, а й писати генетичний код, як програмісти пишуть софт.
Задуматися тільки. Вони буквально вписали свої імена в Д Н К живого організму, що самовідтворюється. Це щось на межі науки та мистецтва якогось. І цей організм, ця бактерія, вона була повноцінно живою, могла розмножуватися.
Так, Mycoplasma mycoides J C V I Synconchronos жила і розмножувалася як її природний аналог. І, що найголовніше, вона передавала свій повністю синтетичний геном дочірнім клітинам, з покоління в покоління.
Тобто це довело, що створена Д Н К – це не просто хімічна конструкція, а реально працююча програма життя.
Саме так, програма здатна до самовідтворювання.
Цей прорив дві тисячі десятого, звісно, змінив правила гри. Але ж наука не стоїть на місці. Що було далі? Як розвивалася ця ідея створення життя з нуля?
Ну, наступним логічним кроком стало прагнення до мінімалізму. Розумієте, спробувати знайти абсолютний мінімум, потрібний для життя.
Мінімум.
Так. У дві тисячі шістнадцятому році та ж команда представила J C V I Syn три нуль. Це бактерія з мінімально можливим набором генів, необхідних для життя. Її геном містить лише чотириста сімдесят три гени.
чотириста сімдесят три. А скільки було в першій версії? Син один нуль?
Там було понад дев'ятсот. Тобто вони його суттєво обрізали.
Навіщо? Навіщо створювати таку, ну, спартанську версію життя? У чому сенс?
А сенс дуже прагматичний. Уявіть собі базову операційну систему для комп'ютера. Вона просто працює, але не виконує якихось специфічних завдань. Оце і є Syn три нуль.
Вчені видалили всі необов'язкові програми, всі гени, без яких клітина все ще може жити.
Тобто залишили тільки критично важливе ядро.
Так, і тепер ця мінімальна клітина – це ідеальна платформа, або, якщо хочете, шасі.
Шасі, тобто готова основа, до якої можна вже додавати якісь потрібні функції, як модулі.
На цю платформу можна встановлювати специфічні генетичні додатки, гени, які змусять бактерію, наприклад, виробляти ліки, або біопаливо, або розщеплювати пластик чи інші забруднювачі.
Це ж, по суті, перетворює біологію на справжню інженерну дисципліну. Стандартизація, модульність.
Саме так. Це відкриває шлях до значно швидшої та більш передбачуваної розробки організмів із заданими властивостями.
Звучить як надзвичайно потужний інструмент. Дуже потужний. Але ж, напевно, створення життя з нуля, хай навіть бактеріального, викликає і певні м, не тільки наукові роздуми, етичні питання.
Безумовно, і це дуже важливий аспект. Сам факт того, що ми перейшли від читання генетичного коду до його написання, порушує фундаментальні питання про межі втручання людини в природу, про потенційні ризики, про те, чи не граємо ми в Бога, як дехто каже.
І це серйозні питання?
Дуже серйозні. Тому розвиток цих технологій має йти пліч-опліч з розробкою етичних рамок, правил, механізмів контролю, щоб гарантувати, наскільки це можливо, що ці неймовірні можливості будуть використовуватися відповідально і на благо людства.
Отже, якщо підсумувати, дві тисячі десятий рік став, по суті, початком нової ери. Ери, де ми не просто вивчаємо життя, а вчимося його проєктувати.
Можна сказати, ми отримали ручку, щоб писати в книзі життя, а не тільки її читати. Це справді фундаментальний зсув.
І залишається відкритим питання, можливо, трохи жартівливе, як зазначали у джерелах. А що ж буде написано в Д Н К далі? Який наступний розділ?
Ну так, можливо, це буде геном для бактерій, що очистить океан від пластику, або для створення нових ліків.
Чи, може, як жартували, бактерія, яка нарешті сама митиме посуд?
Хто знає, час покаже. Але потенціал синтетичної біології, звісно, величезний. Головне – спрямувати його мудро.